Дозволь, я допоможу тобі відчути себе. Знайди затишне місце, де ти зможеш побути 5-10 хвилин на самоті, в тиші. Ляж чи сядь зручно, розслаб повністю все своє тіло, закрий очі, зроби вдих. Вдих, повільний, спокійний, видих. Ніщо не потрібно змінювати. Просто спостерігай, як повітря заходить і виходить. Відчуй, як твоя увага м'яко спускається в тіло, наче краплі дощу лягають на землю. Відчуй, як твоє тіло дихає. Тепер перенеси увагу в центр чола. Уяви м'яке світло там, де твоє третє око. Воно відкривається, як віконце в інший простір, простір тиші й бачення. А тепер спусти увагу в горло. Відчуй голос, навіть якщо ти мовчиш, він завжди звучить всередині. Можливо, він хоче бути почутим. Просто побудь з ним. І тепер серце. Поклади туди уявну долоню. Що воно каже тобі сьогодні? Без слів, просто відчуття. Всі ці три точки, третє око, горло, серце, з'єднані в один канал. Канал істини, канал внутрішнього я.
Вдих, і по цьому каналу піднімається ясність. Видих. По ньому спускається м'якість і довіра. Довіра до себе, до своїх відчуттів. І ще кілька митій. Просто побудь з собою. Ти є. І цього достатньо. І коли будеш готова, повільно відкрий очі.